Наступного року планується скоротити кількість податків до дев'яти-десяти. Про це в ході відеоконференції, присвяченій підсумкам роботи Міністерства доходів і зборів України, заявив міністр доходів і зборів України Олександр Клименко. Міндоходів України виповнився один рік. Доцільність з'єднання податкової та митної служб в одне ціле викликало чимало питань в українців. Проте, підбиваючи підсумки роботи, зазначають, протягом року оптимізовано організаційну структуру, введено ряд інновацій, тож можна сказати, що інтеграція двох служб відбулася успішно.
За рахунок спрощення податкової звітності, запровадження електронних сервісів і автоматизації процедур ми зменшили час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур. Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на сто годин менше, ніж торік. Час огляду вантажів на митниці в середньому скоротився до півтори години. Як ми обіцяли, дві тисячі тринадцятий рік пройшов під знаком масштабного впровадження електронних сервісів. В результаті податкову звітність в режимі онлайн сьогодні піддають, подають більше дев'яноста двох відсотків платників податків. Можливості електронного декларування товарів використовують вісімдесят два відсотки суб'єктів ВЕТ. Ми створили всі умови для того, щоб платники єдиного соціального внеску також переорієнтувалися на електронний формат спілкування з нами. В результаті тільки за два місяці кількість електронних звітів від них збільшився з тридцяти восьми відсотків до шістдесяти.
Представники центральних та регіональних ЗМІ мали можливість задавати питання Олександру Клименку. Зокрема, журналістів цікавили питання податку на нерухомість, реформування акцизних зборів, методи протидії корупції.
Реформа податкової міліції, проведена на початку дві тисячі тринадцятого року, дозволила підвищити ефективність розслідувань податкових і митних правопорушень. Як результат, слідчими фінансових розслідувань міністерства забезпечено відшкодування збитків державі на загальну суму понад один і вісім десятих мільярда гривень, що в два рази перевищує показник минулого року.
Крім того, сума задекларованих у цьому році доходів зросла на двадцять сім відсотків. Як зазначив Олександр Клименко, чималу роль у цьому зіграла можливість декларувати доходи через інтернет. Суттєву підтримку малому і середньому бізнесу надають у Міндоходів шляхом мораторію на перевірки. У наступному дві тисячі чотирнадцятому році практика буде продовжена.
Как таковых, что позволит нам эффективных налогов для государства.